Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачний, цікавий салат, який називається осінній. Але спочатку перевірте, чи підписаний ви на мій канал. Якщо ні, обов'язково підпишіться. В мене дуже багато простих та смачних рецептів. І починаємо готувати. Почищену цибулю нарізаємо соломкою, а свіжі печериці наріжемо слайсами. На сковороду наливаємо трохи олії, викладаємо цибулю і смажимо її до напівпрозорості. Коли цибуля прожарилася, додаємо печериці і продовжуємо жарити до готовності грибів хвилин 5-6. За хвилину до готовності до смаку додаємо сіль, перець, приймаємо з плити і даємо охолонути. А в цей час продовжуємо нарізувати слідуючі продукти для салату. З копченого курячого стегна знімаємо шкірку і поріжемо соломкою. А також тоненькою соломкою нарізаємо мариновані огірки. Салат будемо збирати в скляній прозорій посуді. Першим шаром викладаємо нарізане куряче м'ясо. Зверху додаємо трохи майонезу. Наступним шаром нарізані соломкою огірки. Знову трохи майонезу. Потім йдуть пожарені гриби з цибулею. Майонезом промазувати не будемо, так як там є олія. Тепер морква по-корейськи. Також майонезом не промазуємо. Яйця натираємо на терці та на вазі, щоб салат вийшов більш повітряним. Один жовток лишаємо для прикрашування салату. Промазуємо майонезом. Останнім шаром розсипаємо солодку консервовану кукурудзу. На половину поверхні кукурузи присипаємо тертим жовтком.
Та прикрашаємо листям свіжої петрушки. Ну от і все, салат готовий. Такий салат бажано поставити в холодильник на пару часов, щоб він добре просочився. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. Україна понад усе!